Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас двадцять п'яте березня, буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Не дивлячись на погоду, ринок сьогодні трошки такий жвавий, є покупці, є машинки, зробимо вам гарні огляди. Також нагадую, що ви можете замовити в нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані, також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок шукати автомобіль, чи потрібно обирати в інтернеті автомобілі точково по Україні і перевіряти їх. Також підтримуйте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Т п'ять в короткій базі, четвертий рік, сім тисяч вісімсот ціна, два і п'ять дизель, механічна коробка, сто тридцять кінських сил, триста двадцять, триста двадцять тисяч пробіг, номер нуль сімдесят три сто тридцять три вісімдесят шість одинадцять, Юрій. Так, можете відкрити дверку, якщо можна. Так, дякую. Показую, як швиденько показую, як виглядає. Не можу сфокусуватися, дощик накрапає. Так, є кондиціонер. Так, салон показую звідси. Так, там п'ять місць, так, в салоні?
Е, Ззаді дві і там так п'ять.
Ага, п'ять. Дякую.
Загалом сім плюс один.
сім плюс один. Так, показую ще по колу. Fiat Doblo. тринадцятого року. шість триста ціна, один і чотири бензин, механічна коробка передач, авто офіційне, тобто куплено в автосалоні в Україні, сто п'ятдесят шість тисяч пробіг, номер нуль шістдесят сім двісті п'ятдесят вісім п'ятдесят шість вісімнадцять. Так, тут відкриті дверки. Маю можливість показати салон, багажне відділення, дах. Так, також показую ось так. Так, авто в чохлі, тому п'ятиступенева механіка. Так виглядає. Так.
Так, ще один Т п'ять, тут вже довга база. Шостий рік, дев'ять п'ятсот ціна, два і п'ять дизель, ну, коробка механічна, триста дванадцять тисяч пробіг, номер нуль шістдесят сім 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 один вісімдесят шість сорок один. Так, власникам заважати не будемо. Ми тільки глянемо, так, кондиціонер є. Е, спереду два місця. В салоні так, в салоні тут буде ще... Ой, дякую вам дуже за допомогу. Зараз я посуну. Так, в салоні ще шість. Вісім місць в загальному. Так, авто доглянуте. Бачите. Хвилинку. Так, фаркоп є, парктроніки є. Volkswagen Caddy восьмого року, п'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна буде що торг, один і дев'ять дизель, механічна коробка передач, триста чотири тисячі пробіг, нуль дев'яносто сім вісімсот вісімдесят вісімдесят вісім п'ятдесят один. То затоноване, не знаю, чи буде вам, напевно, що і мені чомусь не видно. Так, є фаркоп. Так, деталі вже до власника. За номером телефону. Renault Kangoo дванадцятого року, вісім триста п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель, дев'яносто кінських сил, кіловат, можливо, механічна коробка передач, кондиціонер, круїз, електропакет, три ключі, джі пі ес-навігація, двісті тридцять чотири тисячі пробіг. Оригінальний пасажир. Світлий салон. Mercedes Sprinter, дев'яносто восьмий рік, сім дев'ятсот п'ятдесят ціна. Так, два і три дизель. Номер ось тут. Зараз отак номер телефону є. Все затоноване, тому не знаю, чи буде вам видно. Спереду так, три місця. Коробка механічна, здається. Механічна. Так, тут три місця ще. Так, то у нас, значить, дев'ять місць.
Так, друзі, буду по черзі показувати вам буси. Спочатку у нас Renault Master, пасажир, десятий рік. Так, він іде вісім плюс один, десять триста п'ятдесят ціна, два і п'ять дизель. Кондиціонер круїз, пневмопідвіска, триста двадцять шість тисяч пробіг. Номер бачите. Три місця в салоні спереду. Механічна коробка передач. Так, тут три місця. Так, і тут ще два, бачите. Є парктроніки. Так, наступний у нас буде то там Renault Trafic. Буде два в довгій базі цей. Пасажир, сімнадцятий рік, вісімнадцять п'ятсот ціна, один і шість дизель, механічна коробка передач, авто не фарбоване, двісті одинадцять тисяч пробіг. Так, це номер до хлопців з Карбазару. Так, тут, напевно, дев'ять місць буде. Так, кондиціонер є. Так, ну по салону не зможу вам показати. Є парктроніки. Так, тут у нас вантажопасажир, також в довгій базі.
Власники тут не скажу, треба десь по техпаспорту, але скажу, що
Зараз, можливо, буде відчинений. Зараз. Так, поки люди оглядають, я вам покажу. Не знаю, поки вийде відео, можливо, вже буде проданий. Тут п'ятнадцятий рік, чотирнадцять шістсот ціна, один і шість дизель. Механічна коробка пас-, е, <laughs> механічна коробка передач, вантажопасажир. двісті шістдесят дві тисячі вказано рідного пробігу, нуль шістдесят сім сімсот сімдесят сім тридцять двадцять сім. Так, є можливість швиденько показати. Так, кермо в чохлі не буде вам видно, шестиступенева механіка, кондиціонер, шість місць, дубль кабіна. Там далі вже йде вантажне відділення. Так виглядає. Так, зараз, можливо, ні, <laughs> не зно-, не покажу вам вантажне відділення, на жаль. Так, що у нас тут є? Рено Трафік. Короткий, також вантажопасажир.
В короткій базі мала на увазі. дванадцятого року десять шістсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизель, механічна коробка, двісті десять тисяч пробіг. Номер так само до хлопців з Карбазару. шість місць. Так, тут пошкодження на водійському сидінні. Так, тут також є фаркоп. Citroen Nemo. одинадцятий рік, оригінальний пасажир, шість чотириста п'ятдесят ціна, один і три дизель, механічна коробка передач, кондиціонер, електропакет, центральний замок, сто п'ятдесят шість тисяч пробіг, номер є. Так, ну, по салону отак приблизно він виглядає. Так, сидіння тако піднімаються. Т п'ять в короткій базі. Восьмий рік, вісім вісімсот ціна, один і дев'ять дизель. Е, так, пасажир дев'ять місць, сто п'ять кінських сил двигун, механічна коробка, авто не фарбоване, триста десять тисяч пробіг. Номер нуль шістдесят вісім шістсот вісімдесят п'ять п'ятдесят один п'ятдесят три. Так, в принципі, видно вам стан сидіння. Є кондиціонер. Так, тут ряд сидінь знятий.